Castrol вже понад 100 років змінює світ за допомогою технологій. У перлині Туреччини Гемліку знаходиться один із центрів Castrol, який об'єднав 11 країн. Тут ми розробляємо моторні оливи для експорту по всьому світу. Ми завжди мріємо про технології та майбутнє. У Гемліку ці мрії з'явилися у нас ще 1964-го. Гемлік зі своїм стратегічним розташуванням, як і заводи в Європі, став ключовим в історії Castrol. Його велика площа поєднує виробничі лінії та потужні сховища для зберігання. Ми знаємо, що наша сила у людях. Цей центр, який щодня розфасовує 500 тисяч літрів продукції, стає досконалим лише завдяки користі, яку він несе людині. Тому ми віримо у філософію відсутності нещасних випадків. Завдяки безпомилковим робочим процесам у нас нуль нещасних випадків на заводі та в логістиці вже протягом 11 років. Ми захищаємо людей та довкілля з великою увагою та турботою. Безпека – це наше майбутнє. Ми віримо у людей. Ми знаємо, що всі наші партнери, з якими ми пройшли довгий шлях, вірять у нас. У нас є спільне розуміння, і ми рухаємося до спільної мети. Ми знаємо, що тут ми разом пишемо майбутнє. Взаємоповага, динаміка, енергія та рівність – це ми, це завод. Люди – наше майбутнє. Ми віримо у стійкість, тому що знаємо, що шлях, пройдений з минулого в сучасність, не був випадковим. Ми віримо у мету нульовий викид вуглецю до 2050 року, і ми знаємо, що довкілля – це наше майбутнє. Ми віримо у технології. Ми пишаємося тим, що граємо одну з провідних ролей у історичних подіях світу, який постійно змінюється. Ми робимо максимум, щоб бути першопрохідниками та лідерами змін у цифровому світі. Це надихає нас писати дивовижну історію у Гемліку про те, що ми робимо сьогодні і що зробимо у майбутньому. Зростання для Гемліка. Безпека, люди, сталий розвиток, цифровізація. Зростання заради майбутнього.